Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про дуже жорстоку ситуацію, яка сталася в Польщі. Там судитимуть 52-річну українку за сексуальне і фізичне знущання над своїми прийомними дітьми. Тож дивіться це відео до кінця. Історія справді є досить тяжка. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, з квітня під вартою перебуває 52-річна українка, яку звинувачують в знущанні над 10 прийомними дітьми. В квітні вона була затримана, вона приїхала з України, в неї в Україні був свій такий імпровізований дитячий будинок, тобто в неї під опікою знаходилось 10 діток маленьких. І після того, як жінка переїхала в Польщу, стало відомо, що не є вона якоюсь дуже хорошою мамою, хорошою опікункою, і це все стало відомо тільки після того, як вона переїхала в Польщу, де люди все це замічають. Діти та жінка приїхали в Польщу у зв'язку з військовими діями в Україні, і дивну поведінку дітей виявила людина, яка допомагала цій родині в Польщі. Речник Великопольської поліції Анджей Боров'як зазначив, що після перетину кордону українку взяли під опіку люди з фундації, яка займається гуманітарною діяльністю. В Познані їй дали квартиру, де вона сама проживала з цими 10 дітьми. Тобто розуміємо, що там і квартира мала бути, ну якби ніхто там більше проживати не міг, якщо їх всього вже і так 11 чоловік. І під час різноманітних зустрічей волонтери дізналися дуже багато шокуючих фактів. І саме після цього працівники фонду, які опікувалися цією сім'єю, пішли до поліції, і поліція далі викрила дуже багато тяжких фактів. Дітей після того поліція одразу ж опитала дітей і провели процесуальні дії, і зібрані докази дозволили звинуватити цю українку в знущанні з особливою жорстокістю. Життя дітей в цьому дитячому будинку, так званому, було просто жахливим. Їм виривали волосся, вибивали зуби, запихали в рот підгузки, забруднені сечею та фекаліями, вихованців змушували їсти екскременти тварин, били товкачем або сковорідкою, прив'язували до піаніно повідком, де вони сиділи так цілий день. Поліції також стало відомо про сексуальне насильство над цими дітьми. Жінка їх використовувала як таке собі джерело доходу.
Тобто діти, ну якби за допомогою цих дітей вона надавала сексуальні послуги різним збочинцям, які платили за те, щоб побути з дитиною. Ну, в загальному це просто якась жесть і якби, ну я не знаю, їй зараз загрожує до 15 років позбавлення волі, тобто весь оцей період від квітня і до зараз, це прокуратура копала оці всі факти, вони опитували цих дітей, вони проводили якісь там слідчі дії, проводили допити з нею. Вона, до речі, є, ну, після психічної експертизи вона виявлена підсудною, тобто все в неї з головою ок. І при тому всьому зараз їй загрожує всього-навсього 15 років позбавлення волі. Хоча, як на мене, це є дуже мало. І в такому випадку дуже жаль, що в Польщі немає зараз смертної кари. І щоб ви собі розуміли, що жінка на сьогоднішній день також не признає своєї вини, тобто зараз буде йти суд, і далі вже в суді будуть вирішувати всі відповідні ну, рішення, які там будуть прийматися. Але, на щастя, доказів є дуже і дуже багато, і вона точно не вийде сухою з води. І мені дуже цікаво просто, що потрібно мати в голові, так, от що робиться взагалі в голові цієї жінки, яка визнана здоровою, тобто психічно вона повністю здорова. Що має творитися в голові такої людини, щоб нарікати дітей на таку участь і, ну, по-перше, так сильно над ними знущатись, а по-друге, ну, ще й фактично займатися сексуальним дитячим рабством. От, в мене просто з цього приводу немає слів. Ви свою думку можете писати в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Як ви взагалі до такого відноситесь, чи були в житті у вас там, ну, в якомусь оточенні, надіюсь, не прямо у вас, а в оточенні вашому, там, серед знайомих, або чули якісь такі подібні випадки. Пишіть їх про них також в коментарях під цим відео, будемо їх читати, аналізувати і, можливо, робити ще якісь окремі ролики. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!